Вітаю, друзі! Дуже рада знов молитися з вами і бути з вами. Останнім часом дуже багато віруючих людей вважають, що якщо вони ідеально роблять свою роботу на роботі, це, наприклад, медики, вчителі, служба порятунку, там пожежні, там ДСНТ і так далі. І ти розумієш, що тобі ж за це платять, щоб ти робив свою роботу добре. Але люди говорять, що я волонтерю таким чином. Я питаю, я принципово спитала у всіх, хто так говорив, що він волонтерить, спитала, що значить волонтерство? Тому що волонтерство – це у вільний час ти йдеш і робиш щось в напрямку. Я кажу, ти після роботи, наприклад, йдеш в сирітський дім, де діти лишилися через війну без батьків, ти там, я не знаю, йдеш до воїнів, які зараз є в лікарнях, ти з ними розмовляєш, смаколики приносиш, я не знаю, або ти їдеш в Каховку, де людям потрібні вода і їжа. Що ти робиш? І люди кажуть, почекайте, я ж роблю свою роботу ідеально, і тому я волонтерю. Я кажу, слухай, тобі платять за те, щоб ти робив свою роботу. І це нормально. Тому що ти прийшов на роботу, яку ти сам обрав і яку ти любиш. Ти не можеш її назвати волонтерством. Ну просто не можеш. Можна тільки, якщо ти після роботи залишився допомагати. Тоді це чесно. А так всі інші питання я навіть не розумію, коли так говорять і щось таке натякають. Тому давайте будемо чесні, не будемо робити підміну і не будемо підмазуватись під якісь досягнення, коли їх насправді немає. Робити ідеальну роботу – це проявляти Христа. Так має поступати кожен віруючий. Тому що в першому, другому, третьому посланні від Іоанна нам сказано: толк від того, що ти любиш того, хто любить тебе. А ти возлюби того, хто тебе ненавидить, або не поважає, або ще щось. Тому робити на роботі свою роботу, при тому ідеально, це те, за що тобі платять зарплату. Подумайте, будь ласка, про це. Це є вкрай важливим сьогодні, тому що дуже багато людей стало, дуже багато християн, які стали говорити про таке, що він волонтерить на своїй власній роботі. І при цьому він не залишається ні разу, хоча б на хвилинку після роботи. Якось дивно виглядає. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за можливість роздумувати над твоєю істиною, твоєю правдою. Допоможи нам не робити, як диявол робить, не робити підміну правді. Допоможи нам, якщо ми реально хочемо волонтерити, волонтерити по-справжньому, а не підмазуватись, а не просто говорити, щоб якісь ніби досягнення були. Допоможи нам не за погонами гнатися, а допоможи нам робити справу, яка буде по першу чергу говорити про тебе, а по-друге, говорити про нас як особистість во Христі. Це є вкрай важливим.
Тому, будь ласка, допоможи. Я сподіваюся, що ця істина сьогодні допоможе багатьом людям проаналізувати, подумати, тому що мене це турбує. Мене це турбує, тому що я не хочу, щоб християни почали діяти як диявол, робити підміну правилам, поняттям, тенденціям. Просто підміна йде нагла і брехлива. Допоможи нам так не робити. В ім'я Ісуса Христа прошу. І прошу, щоб ти благословив тих волонтерів, які є, які постійно піклуються, які не втомлюються, які живуть заради людей, заради того, щоб допомогти. І тут не мається на увазі, віруючий він чи не віруючий, тому що віруючий 100% живе і дихає тобою. Але є невіруючі, які багато чого роблять, і вони реально дихають тими людьми або тваринками, які потребують потреби. Тому прошу в ім'я Ісуса Христа, благослови їх, підтримай, дай їм, коли потрібно, відпочинок, дай їм, коли потрібно, підтримку, слова теплі і так далі, для того, щоб їх ще більше окрилять і щоб вони ще більше могли робити добрих справ. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!